Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Зазвичай, якщо інтернет-магазин НБУ випускає якусь монету в двох варіаціях з нейзільберу та срібла, їх реалізація проходить в різний час. Але 20 грудня цього року інтернет-магазин НБУ вперше на моїй пам'яті виклав на продаж одночасно обидва різновиди. Це були монети «Ні куля, ні шабля» номіналом 5 гривень з нейзільберу та 10 гривень зі срібла. На диво, обидві монети мені вдалося покласти в кошик, вчора вже забрав їх на відділення Нової пошти і вже готовий представити їх вам на огляд. Тож скоріше підписуйтесь, якщо ще не підписані, та починаємо. Національний банк України, надихаючись легендами про героїчних воїнів Запорізької Січі, козаків-характерників, створив пам'ятні монети «Ні куля, ні шабля», що стануть оберігом для сучасних захисників України. Образ козаків-характерників ми відтворили в нових пам'ятних монетах, що стануть оберегом для кожного військовослужбовця. Вони захищатимуть сучасних захисників та захисниць України від ворожих підступів, щоб ні вогонь, ні вода, ні шабля, ні куля не вразили їх. Адже нині, коли Україна знову бореться за свою свободу, українські воїни, подібно до своїх славних предків-козаків, демонструють надприродну хоробрість та виняткову стійкість, сказав голова Національного банку України Андрій Пишний. Напередодні Дня Збройних сил України Андрій Пишний презентував нові пам'ятні монети «Ні куля, ні шабля» на зустрічі з військовослужбовцями під час робочого візиту на схід України. Пам'ятні монети присвячені найзагадковішим воїнам Запорізької Січі, легендарним козакам-характерникам. Вони були овіяні містичною славою лицарів, вихованих у дусі давніх народних традицій, цінностей та обрядів. За оповіданнями, ця каста бійців була наділена надприродними здібностями та могла зачаровувати зброю, обертатись на тварин, ставати невразливим для ворожих куль, проходити крізь стіни та подорожувати в часі. Ці вірування не лише лякали ворогів, а й додавали козакам віри у власні надлюдські сили. Вони відзначались неперевершеною майстерністю в бою та володінням зброєю, що викликало страх у ворогів і захоплення у союзників. У народі майже всіх видатних козацьких ватажків, гетьманів, кошових атаманів, відомих полковників наділяли магічними здібностями характерників. Серед славнозвісних отаман Северин Наливайко, полковник Семен Палій, боярин Остафій Дашкевич, полководець Іван Богун, кошовий Григорій Сагайдачний та легендарний Іван Сірко, якого вороги боялись і називали Урус Шайтаном. Не менш важливим є таємничий образ козака Мамая, який став символом української культури та національної самосвідомості. Його портрети, на яких він зображується як воїн-бандурист, який сидить під дубом зі зброєю та люлькою, часто прикрашали українські домівки, уособлюючи народну силу духу та незламність волі. Його зображення використовується також на сувенірному пакуванні монети 5 гривень з нейзільберу.
Більшість оповідань про характерників було записано в 19 столітті, хоча перші згадки про замовлення зброї козаками з'являються ще в 16 столітті. Відомі українські письменники та історики, такі як Дмитро Яворницький, Євген Гребінко, Пантелеймон Куліш і Тарас Шевченко, зробили значний внесок у відтворення образу характерника. Зокрема, історик Дмитро Яворницький писав: «Між козаками завжди були так звані характерники, яких ні вогонь, ні вода, ні шабля, ні звичайна куля, крім срібної, не брали. Такі характерники могли відкривати без ключів замки, брати в голі руки розпечені ядра, бачити за кілька верств довкола себе, перебувати на дні річки, влазити і вилазити з туго зав'язаних і навіть зашитих мішків». На аверсі монети зі срібла в центрі композиції зображено стилізовану постать військового, який обережно тримає в руках і захищає малий державний герб України, символ свободи та незалежності. Композиція символізує споконвічне прагнення українського народу жити у власній суверенній державі. На матовому тлі ворожі кулі, що відбиваються від військового, так і не вразивши української душі. Під гербом зазначено номінал 10 та графічний символ гривні. Рік карбування 2024. Гурт монети гладкий із заглибленим написом. Позначено метал та його пробу аргентум 925, маса в чистоті 31,1 грами, напис «Україна» і логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Аверс монети 5 гривень з нейзільберу майже ідентичний. Відмінність в розташуванні логотипу банкнотно-монетного двору Національного банку України. Він ліворуч біля військового. Та гурт монети рифлений. Реверси монет повністю однакові. На дзеркальному тлі зображено стилізований образ козака-характерника, який оберігає птаха, символ волі, що візуально нагадує тризуб. Композиція відображає зв'язок між сучасною війною та українським духом часів козаччини. На матовому тлі зламані ворожі шаблі, що безсилі перед незламною любов'ю до рідної землі та прагненням до волі. Пам'ятні монети «Ні куля, ні шабля» введені в обіг 4 грудня 2024 року. Вони продовжують серію «Збройні сили України». Монети мають наступні фізичні параметри. 5 гривень з нейзільберу, маса 16,54 грами, діаметр 35 мм та гурт монети рифлений.
Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Тираж випуску оголошений 125 тисяч штук та фактичний 75 тисяч штук у сувенірному пакуванні. В першу хвилю реалізації 20 грудня в інтернет-магазині НБУ вартість монети складала 161 гривня. 10 гривень зі срібла. Як я вже казав, маса дорогоцінного металу в чистоті 31,1 грами, діаметр 38,6 мм, гурт монети гладкий із заглибленим написом. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Тираж монети оголошений 10 тисяч штук та фактичний 7,5 тисяч штук. В першу хвилю реалізації 20 грудня в інтернет-магазині НБУ вартість монети складала 3374 гривні. Сьогодні, коли Україна знову бореться за свою свободу, образ козака-характерника набуває нового звучання. Українські захисники, подібно до своїх предків, виявляють виняткову хоробрість, стійкість та вірність батьківщині. Їхня мужність та самовідданість слугують гідним продовженням славетних традицій. Зачеплена Національним банком тема козаків-характерників та й ототожнення з ними сучасних Збройних сил України, на мій погляд, дуже цікава та правильна і, безперечно, має право на існування, а враховуючи сьогоднішні реалії, навіть має бути зафіксована на пам'ятних монетах. Але ось така інтерпретація тематики, яку ми зараз можемо бачити, викликає подив. У літературі та образотворчому мистецтві України є велика кількість докладних описів і навіть зображень козаків-характерників, але при виготовленні цих монет, напевно, не вважали за потрібне подивитись в цей бік. На мій погляд, такий дизайн монет абсолютно ніяк не розкриває тему. А ви обов'язково пишіть в коментарях вашу точку зору. Можливо, я не правий і чогось не бачу, а можливо, наші з вами погляди співпадають. На цьому буду завершувати огляд. Ставте вподобайку, якщо було цікаво, та не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі!